Привіт! <clears throat> Розпочну це відео під тривогу. І так, я поки була, що, пішла на почту забирати посилку, в результаті купила дитині подарунки. <laughs> Зараз покажу, які. Так, купила ось такий годинник. Ось такий Бетмен. Не знаю, треба, не, не знаю, а треба його перевірити на роботу. На роботу. Як він взагалі? Коротше, воно заклеєне скотчем, візьмемо ножиці, потім перевіримо. Отак, купила <laughs> молоко до хати. Далі купила пісок. Ось такий, начебто, ми кінетичний пісок минулого разу брали. І, ну, типу, він був нормальний. Бо той ноунейм це було жахіття. Так, далі купила ось такий пістолет. Я так розумію, що тут стріляєш і такий вентилятор відлітає. Макса щось таке схоже, він таким грався в гостях. Я думаю, що буде клас. Взагалі, навіщо я купляю йому подарунки, коли він, чи інші іграшки, коли він їх всі розкидає, я не знаю. Але, а чого б ні? І так. Посилка з Аліка. Давайте дивитися. Ну що ж, давайте дивитися, що там на... Мені здається, це навіть не Алік, а Тему. Я дуже довго е, Тему, ну, типу, він для мене був щось таке агресивний маркетинг, туди-сюди, а потім я як... Потім так от скажу, на Алік заходиш щось шукати, він якось обіднів, наче всі магазини просто перемістилися на Тему і все. Заходиш на Тему, там вибір просто е, божественний, не знаю, будь-чого. І зах... Так, це машина є. Заходиш на Алік, ціни такі, як піти в магазин тут купити, там в якомусь тисячі дрібниць. Заходиш на Тему, реально, ну, типа, дешево. Ну, коротше, все. <laughs> Мене переманили. І так, дивимося. Ого. І я жертва шопоголізму. Так, я купила ось це. Чесно, я це недавно дивилася в себе в замовленнях і думаю, навіщо воно мені? От навіщо мені це? Що я з цим буду робити? Я не знаю. Але, можливо, тут будуть жити ось ці олівці. Ми ще подумаємо. Що туди запхати? Боже, це просто так. Далі, купила шкарпетки малому. Типа в нього їх мало. Але тепер точно не мало. Ось такі. По якості зараз я вам скажу.
Ну, щось трохи краще, ніж попередні. Ті, які я купила на Аліку, це жахіття якість. Вони не відпираються, це супер синтетика, вони дуже слизькі, що дитина тут ковзається, вони дуже розтягаються, при тому, що не завеликі, вони ще умудряються розтягнутися. Колись на Аліку на менший його розмір ніжки, коли він ще не ходив, купувала ось такі. А далі щось це просто я двічі купляла після того, і це одне розчарування. Ось тут на тему, дивіться, які гарні є киці-миці. Ось такі. <laughs> Ось такі кіцюньки. Потім такі. Я не пам'ятаю, чесно, коли я це купувала. <laughs> І, може, це було десь серед ночі. Ну, коротше, знаєте, коли не спиш, тривоги, дивишся, моніториш. Так, чехол на телефон. Ну, це вже святе. Дивимось. Так, ну, звичайний силікон, насправді, прям звичайнісінький, але тут, ну, не супер дешмансько, отак от скажу, бо був в мене досвід таких чехлів, що стидно одягнути, то цей ніби нормас, треба буде попробувати. Далі. О, наступний чехол. Ось такий. Ось такий. Ось такий він зсередини. А чесно кажучи, я думала, що він взагалі прозорий теж, до речі, досить непогано зроблений. Ну, типу, не пластмасовий, а такий, знаєте, ну, як резиновий, прорезинений. Ну, дуже так. Тільки не зрозуміло, чи буде тут захист для екрану, бо ось тут випирають ці штуки, а тут ні. Ну, але треба буде обережним бути. Так, ну все, тут все по слам. Так. Далі. У нас щось зламається, у нас на районі завжди по два рази сирена грає. Так бісить. Ось такий. Ось тут дуже мені такий гарний, знаєте, такий, як замшевий. Ну тут, звісно, він дешманський виглядає. Ну, він такий і є, він там щось чи сорок гривень, чи шістдесят коштує взагалі. Але тут гарний. Ну, це подивимося, які вони будуть в практичності. Бо гарний це не завжди практичний. І отакі, з тієї ж серії, бачите, вони, в принципі, ідентичні. І всередині. Ось. Все. Тут все по цим питанням. Ну, до мене ще їде багато всього. Так, тепер давайте подивимося Спайдермена. Десь там в мене не відкривалося. Ось тут. Так, ось годинник. О, Дивіться. Тільки там чомусь цифра дванадцять тільки світиться. Якось його ж, мабуть, можна налаштувати? десять. А, можна. Все, я налаштувала одинадцяту ранку, але зараз не одинадцята ранку. Зараз буду налаштовувати. Прикольно. Прикольний. Можна, в принципі, буде налаштувати і малому так чик-чик запакувати. Так, давайте подивимося ось це. Що це за шайтан-машина? Ні, ну це, це просто, я не знаю. Я не розумію, що було в моїй голові. Ну, типу, туди ні ключі не запхаєш, ні, ну, просто це декор такий. А чого б і ні? Для декору часто незрозумілі, непрактичні. Ого, ну тут прям багато всього. Знаєте, що класно? Ця іграшка без батарейок. Тут вони не потрібні. Так. Тебе вставляти сюди? Ага, ні. Так, картинка. Покажіть мені <laughs> інструкцію, як це має бути. Бо я щось не поняла. Ну, ось так. Ясно. Давайте так. Хм, цікаво. Ну, щось я роблю не так, а що я не знаю. Мабуть, оце. А може, от... Ні. А для чого це взагалі? Що це має робити? Ну, просто собі крутиться чи що? Теж якась кнопка є. О, Боже. <laughs> Чого так важко? О, чекайте. Ясно. А тебе теж так закручувати треба? Ні, щось я определенно роблю не так. Де тут інструкція? А, так, тут turn clockwise about три-чотири turn. Давайте. Раз, два, три, чотири. Ага, є таке. Прикол! Добре. А за цим як? Це теж так? Три, чотири.
Все, зрозуміло. Інструкція, два речення. Ні, я не можу їх зразу прочитати. Я читаю десь ось тут, дивлюся, шукаю в картинках, ну, таке. Прикол, прикол, дуже класно, знаєте. Тільки моя дитина це навряд чи буде крутити. Хоча, в принципі, не важко. Кіт, ти бачиш? Коротше, клас, клас, клас. Покажу потім, як на практиці. Все, запхаємо зараз сюди назад, знаєте, щоб типу, відчуття відкрив коробочку, а там подарунок, воно залишилось. І поскладаємо речі. Все, ось, а, не ось такі, ще. В мене є ще така посилка. Давайте дивитися. Е, ну, я знаю, що тут є. Е, тако скажу. Пам'ятаєте, я якось, може, місяця, ой, я не знаю, на вихід цього відео вже багато часу, напевно, пройшло. Е, розказувала про салонний догляд за волоссям. Так, ось мій догляд номер два. Тоді був цей самий Davines, я сподіваюся, правильно називаю, тільки для е, розгладжування завитка. Тут я взяла навпаки. <laughs> Тут я взяла для підсилення завитка. Мені дуже сподобався цей шампунь, так, щоб я знову купляла таку саму лінійку, це треба прям було прям дуже сподобатися мені. І запах. Тут бачу, а, такий самий, такий ніжний, боже. І я купила ось такий, мені здається, я захочу всі перепробувати їх. Так, маленький він виглядає, але я хочу сказати, що хватає досить надовго. Я не знаю чому, може така, що е, такий, знаєш, як бочка, бо знаєш, знаєте, <laughs> як бочка, е, цей тюбік. Бо, можливо, якби це був Ельсев, наприклад, якийсь так, то він би був би сплюснутий і довший. Здавалось би, що, типу, хм, так нормально тут шампунь. А тут здається, що це взагалі якась мініатюрка, але насправді, ну, от як для, по масці можна орієнтуватись. Е, коли купуєш таку маску, то зазвичай ти розумієш, тобі її на декілька місяців. Ось цієї маски рівно хватає на от стільки шампуня. Взагалі, це ідеально. Бо в мене зазвичай... Е, як то в мене зазвичай відбувається? Шампунь ще вже нема, а маска ще залишається. От якось так. То тут, типу, вже клас. Все. І тут мені поклали ага, колагенову маску для волосся. Приємно. І пакетик їхній. До речі, я вважаю, що це найкраща риса маркетингу, коли вони, знаєте, свої якісь пакети дають. Я недавно в інстаграмі теж скупляла в магазині собі лосіни з землі. <laughs> Чого замалі? Тому що зріст. Я брала ікс ес ес, а я ж прорахувалася, що треба їх брати як колготи, типу, там, велетенські, <laughs> коротше, тому що так, то наче і S розмір, але за рахунок зросту треба більше розмір. Ну, типу, нормально, я в них влажу, але воно так, типу, ну, я хочу трошки вільніше. Ось, то до чого я це все? То мені там теж поклали пакетик їхній брендовий, і прям це тішить. Вони мені ще шкарпетки поклали в подарок, то це взагалі покорили моє серце. X Store, по-моєму, якось так називається. Якось так. Все. Тепер в мене точно все. Піду, напевно, маринувати куряче сердечко. Я їх мариную просто у соєвому соусі. Вони в мене зараз будуть там кваситися в холодильнику. Десь там, може, годину, а потім я їх просто підсмажу, протушу. І от така страва дуже смачно, рекомендую. Ось, і що? І міряти чехли.
Ви просто подивіться на цей чехол. Така милота, боже, дуже гарно. Дуже задоволена, і він закриває екран так трохи. Коротше, коротше так. Іду за маленьким в садочок. Прочитала смс-ку тільки що. <laughs> Все, гарного всім вечора.